Область до двадцятого січня, тобто до інавгурації обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про це повідомляє The Telegraph. Зазначено, що глава Кремля направив п'ятдесят тисяч російських і північно-корейських солдатів, аби спробувати відбити Курську область у Збройних сил. Згідно з оцінками британської розвідки, Ерефія найближчими днями, ймовірно, посилить атаки на українські позиції дронами камікадзе, використовуючи нові пускові площі поблизу кордону.
І окупанти відбиратимуть у фермерів на окупованій Херсонщині не лише зерно, а й зібрані овочі. Про таке попереджає Центр національного спротиву. За їхніми даними, загарбники вже створюють так званий державний закупівельний оператор, що з наступного року збиратиме у сільгосппідприємців не лише усе зерно, а й врожай овочів за фіксованою попередньою заниженою ціною. У центрі нацспротиву зауважують, що так звані дотації, що отримуватимуть за продаж овочів фермери окупованої Херсонщини, є нічим іншим, як методом контролю держави. Росіяни фактично позбавляють аграріїв прибутку і натомість роблять їх залежними від компенсацій.